Усім привіт! З вами Сергій, і це серія коротких відеоінструкцій по налаштуванню системи Balance Plus. В цьому відео більш детальніше розглянемо лист Дашборд. Цей лист – це лист візуалізації листу операції, тобто всі дані, які ми вносимо в цифрах операції, ми можемо візуалізувати в дашборді. І так, що ми бачимо? Для того, щоб краще працювати, зручніше працювати із цим листом, отримати більш наглядну інформацію, ми можемо змінювати масштаб сторінки. Це більш зручніше для сприйняття. Давайте зупинимося на сімдесяти п'яти відсотках. І так, з лівої сторони інформаційна панель, де вказана назва компанії, загальний баланс та наші рахунки. Зверху ідентифікатор касового розриву. На даний момент у нас днів до касового розриву один. Більш детальніше про касові розриви поговоримо з вами в платіжному календарі. Також у нас є актуальний курс валют, євро і долар. Інформаційна кнопка «Довідка». Так, давайте більш детальніше розглянемо діаграми. Перша діаграма – це діаграма, яка надає інформацію нам про баланси на наших рахунках. На даному моменті це рахунки каса та сейф. Ми можемо навести і побачити додаткову інформацію. Друга діаграма – це заборгованість по контрагентам. На даному етапі у нас два контрагенти. З правої сторони ми можемо побачити цих контрагентів. Також у нас є невеличкий фільтр. На даний момент стоїть цифра два. Ми можемо відредагувати один. Тоді ми побачимо контрагента з найбільшим, найбільшою сумою. Якби в нас було там тридцять контрагентів, ми б могли б поставити цифру п'ять і могли б бачити тільки п'ять. Тобто, щоб не перенасичувати саму діаграму, можемо задавати певні проміжки. Точніше, не певні проміжки, а кількість контрагентів, які будуть відображатися на, саме на цій діаграмі. Так, опускаємося вниз. Наступна діаграма – це кількість продажів, доходів, витрат по дням. У форматі стовпців жовтий стовбець – це продаж, зелений дохід і червоний витрата. Зручно тим, що ми можемо вибирати проміжок. Проміжки дат. Як сюди дати попадають? Це автоматична генерація чисел по датам. Тобто найменше число в нас, яке ми можемо тут вибрати, це число, коли дата, коли була проведена перша операція, шосте-дванадцяте число.
І дата максимальна це десяте дванадцяте. Це крайня дата нашої операції. Так, наступна діаграма. Це діаграма співвідношення загального балансу, загальної заборгованості та запланованих витрат. Теж ми можемо навести і отримати більш детальну інформацію. На цьому все. Зустрінемося в наступних відеоуроках.